Сьогодні хочу розказати вам коротенько про одного з таких героїв. Звали його Павло Васильович Бевх. Він народився на Вінниччині, вчився в Київщині, Харківщині. Пізніше оселився і жив тут, у нас в Тернополі. Тут одружився, тут створив чудову сім'ю, виховував дітей, любив полювання, мав свою улюблену собаку, займався мирною роботою, займався фінансами. Але коли почалася війна, коли почалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, з перших днів став на захист своєї країни. На жаль, одинадцятого серпня двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання він загинув від артилерійського і мінометного обстрілу. В вашому класі вчиться його дочка Марія. Хочу сьогодні цей пам'ятний годинник подарувати тобі від себе, від всіх твоїх однокласників, від всього нашого міста. Знак поваги до твого батька, знак поваги до твоєї сім'ї. Завжди гордись своїм батьком, він є прикладом для всіх.